Українське кіно українською мовою, яке є цілком незнане, це є настільки вузька сфера, і сьогоднішній зал заповнений, і е, сьогоднішня е, цікавість шведських медій, присутність міністра культури – це, звичайно, дуже великий успіх. І я надіюсь, що цей фестиваль буде е, мати своє продовження далі на щорічній основі, і що це просто є початком для того, щоб в інших країнах започатковувати такі самі ініціативи. Швеція є дуже важливою країною для України. Швеція – це є стратегічним партнером України. І в європейській співдружності була, власне, ем, разом з Польщею ем, таким ем, промотором України в Європі і головним гравцем інтеграції України в Європі. І тому імідж України в Швеції є один з пріоритетних моментів, на мою думку, тому що це, направду, є країна, яка нам дуже сильно допомагає в європейській інтеграції. Тому мені здається, що ця країна мусить бути одна з пріоритетних країн для України. Чого виник цей інститут і ця ініціатива? Просто оскільки ця політична ситуація була така напружена, потім війна, анексія Криму, реформи і, і купа всяких проблем. І я розумію, що це питання іміджу України за кордоном просто занедбане. Ним ніхто ніколи не займався, ні ніхто ніколи не, ні, ніколи не займався на протязі цієї цілої історії українць, незалежності України. І оскільки цим питанням і далі, напевно, ніхто би не займався, а хтось мусить це робити, тому що це, я вважаю, це, це ну, після війни це пріоритет, і після реформи <laughs> це пріоритет номер один. Тому що Україну ніхто не асоціює ніяк інакше, ніж країну проблемну, в якій весь час щось відбувається, якісь революції. Ну, звичайно, що ця революція відбувається, це дуже позитивно. Але е, нам є чим хвалитися, і в нас є, не дивлячись на трагічну історію, є дуже великі, великі культурні надбання, про які практично ніхто не знає. І е, дбати взагалі, щоб Україну якось показували в медійному просторі з іншого боку, просто оскільки цього ніхто не робить, на це взяли е, е, цю місію на себе ми. І ми вже так багато в цій сфері досягли, що мені здається, що не використати, ну, це просто було би дуже непатріотично. Темпи, звичайно, реакції українських чиновників є, ну, разів в двадцять п'ять повільніші, ніж темпи реакції шведських чиновників. І це, звичайно, для нас, особливо для мене, яка живе практично за кордоном більшу частину свого життя.
Це для мене є новий experience, новий, новий досвід. І ну, це є досвід, який не, не впливає на мене позитивно. Це є, напевно, найбільша така перешкода, яку ми зараз зустрічаємо. Це, власне, темпи реакції українських чиновників. Більше, ніж Майдан, і такий резонанс, який Майдан справив на, на весь світ практично, я думаю, що українські люди вже зробили все, що вони могли. І єдине, що потрібно, це розуміння чиновників цього, що відбулося, і розуміння чиновників, чого вони знаходяться на своєму місці. І вони знаходяться на своєму місці не для того, щоб бути там міністрами, замміністрами і тому подібними, а для того, що в них є зараз шанс зробити щось для України. І на старості років подивитись собі в дзеркало і мати чисту совість в тому, що людина щось зробила для України, і не тільки думаючи про себе. І я думаю, оце розуміння, це є найважливіше зараз для всіх чиновників, тому що практично, ну, від них залежить дуже багато.